Сонечко для мами в моїх долоньках. Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що є особливий день у році, коли ми дякуємо найдорожчій людині на світі, нашій мамі? Цей день називається День Матері. У різних країнах світу його святкують по-різному, але всюди головне – показати мамі, як ми її любимо. Мама – це людина, яка нас народила, піклується про нас, навчає, обіймає, коли нам сумно, і радіє разом з нами, коли ми щасливі. Вона як сонечко, що гріє своїм теплом, світить навіть у похмурий день і ніколи не згасає. От уявіть собі, кожного ранку мама прокидається раніше за всіх, готує сніданок, допомагає зібратися в садочок чи школу, прасує одяг, миє посуд, читає казки перед сном. І все це вона робить з любов'ю. А скільки ще роботи мама встигає зробити, навіть коли ми цього не помічаємо. Тому в День матері ми хочемо подарувати їй щось особливе, зроблене своїми руками. Це може бути малюнок, аплікація, листівка чи просто сонечко в наших долоньках. А знаєте, чому сонечко? Бо мама як сонечко, а наші долоньки – це найтепліший подарунок. Якщо на долоньках намалювати сонце, то вийде дуже гарний сюрприз. Уявіть, ви фарбами обводите свої долоньки на аркуші паперу, а всередині малюєте промінці, очі, усмішку. І ось воно, сонечко для мами. А можна ще написати слова: «Мамо, ти моє сонечко. Дякую, що ти завжди поруч. Я тебе дуже люблю». Мамі буде дуже приємно, бо для неї головне ваша любов і турбота. А такі подарунки вона зберігатиме все життя, як найбільший скарб. Тож не забувайте казати мамі добрі слова щодня, обіймати її та допомагати, адже любов – це найцінніше, що ми можемо подарувати.